Ой, дівчатка, ви зачекайте. Зараз я вам розкажу, як моя баба колись ворожила мене. От, бачите, зараз газдиня.
Йой, Миколо, дай ми ту люстерко.
Та даю, даю.
Ти сі так ріхаваєш.
Ну, котра перша йде? От, от, як когут. А де газдиня? Когута немає?
Зараз, зараз я пішла до стайні, даю, даю.
Йой-йой-йой.
Ой, ти кукут наробив його малюкити.
Ні, вже когут тіче.
Ой, жінки, а де тут усіло? Що ти когут має робити?
Та
Та то розкажи.
Та зараз розкажу, то треба ще дивити, аби дівчата ще дивили, а не газдині.
А він се не вдарить?
Ні, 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 ой, ти когут не дали?
Ні.
Ні, боже.
Ой, де то Марію, на, то на ти когута.
От дивіться когут, як він дзьобне пшеницю, о, це буде, то буде файненька газдиня. Всі тебе будуть поважати, чоловік буде любити, бо ти все будеш чимненько робити. Все. Котра друга? А ну, що це буде? О,
То він на неї кричить.
Ні, ти так само хочеш бути газда. Оці так само. Ти будеш така, така сама газдиня, але ти, як ти будеш чимненько ще обходити з чоловіком, то він тебе буде дуже любити. І тебе будуть люди поважати, і сама будеш газда.
Ой, дякую. Та дайте вже йому води пити.
Чекай, ще має ще люстро не випити. Ану!
А ну мені ще.
О, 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 о.
Ой, я буде мати пана.
О!
Пана, ти тобі в люстро.
Але, о, але дивись, о, о, видиш?
Так надовго успіху. Тримай за піцу.
Цей будеш, ти будеш паном.
То добре.
Пан, ти будеш паном, паном, ходити на всі, любитися, грошей багато мати і будете дуже гарно жити.
Дякую вам, дякую.
Ну, а ще одна.
Це хто?
Ще хто хоче?
Оксанко, йди сюди. Мені.
Ага, тобі. Ай, ти маленька дівчинка. А ну, ну.
Ні. Що, тебе мати таке? Ні, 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 не буду, не буду, не хочу. А ну йди сюди, йди сюди.
Ще не час, напевно, виходити заміж.
Ні, ходи сюди, ні.
Ні.
От, дивись, як він гарно пшеницьку зробив. То ти будеш так само. Дуже гарна газдиня. Дуже, дуже тобі будуть люди поважати. І мама буде тішити, і тато, і чоловік. Все.
Як то добре тебе, що когут вору не пив, бо був би п'ян.
О, ви сте знали, а я тому думаю, що це вже останній, що він не був п'яний. Дівчина, то є дівчина, вона хоче, кожна жінка хоче мати доброго чоловіка, хоче мати газду, хоче мати пана, або і лікарі навіть. То би добре було. Ну,
Бери вже картини того когута, бо всю пшениці з'їсть.
Попід мої ворота, хто ж мене сватать буде? Як я бідна сирота, а хто ж мене сватать буде? Як я бідна сирота, не журися, дівчинонько, сватать тебе буду я за рік, за два, за чотири. Буде жіночка моя за рік, за два, за чотири. Буде жіночка моя соловею канарею. Ти літаєш високо, скажи мені, соловею, чи мій милий далеко, скажи мені, соловею, чи мій милий далеко, він далеко, він далеко, він ще дальше від мене, він листочка не напише.
Ні адресу не пришле, він листочка не напише, ні адресу не пришле. Вже на дворі.